Добрий вечір. Ось і прийшла вечеря 16-го дня дієти. На вечерю трошки більше, ніж 100 грамів сиркової маси, политої джемом з парічки. І запиватиму все це чаєм. А до чаю, щоб підкращити смак, добавлю гілочку меліси. Вечеря пізня, тому довелося запалити свічку. А моя подруга Габріела сьогодні піде від мене. Дякую тобі за те, що ти провела зі мною цілий день і підтримувала мене. Квіти, які ти зібрала в лісі, ти понесеш своїй подрузі. Вона буде щаслива отримати від тебе такий подарунок. А я тобі дарую цукерку, велику цукерку, смачну. Хай вона буде з тобою. Насолоджуйся таким смаком. А може, поділися і цукеркою зі своєю подругою. Ну що ж, до побачення. А всім, хто вечеряє, смачного. Зустрінемось завтра на сніданку. Спокійної всім ночі.